Привіт, єноти! Сьогодні у нас відео номер 4. Поговоримо про такі планшет, які я купив собі. Це Lenovo XiaoxinPadPro 2025 року. Це не оригінал 12,7 дюйма. Поговоримо про мито, та як я його розтаможив, про налаштування, та як це China ROM, тобто тут китайська і англійська мова, без Google сервісів. Покажу, як їх тут включити, як настроїти українську мову і чуть-чуть такий міні-обзорчик, так скажемо. Як бачимо, планшет у нас приїхав в пупирці такій, не пупирці, а повітряний матрац, нічого не поміто, все дуже гарненько. Поїхали розпаковувати. Минулого разу у нас був планшет Xiaoxin Pad 2024 року, він поставлявся без такого матрацу, грубий, хороший матрац, тобто планшет у нас захищений. Був посекльонка, а тут вже китайці не поскупилися, дали таку грубий матрац, і він захищає дуже добре сам планшет при транспортуванні. Так, давайте його відкриємо. О. Тут бачимо зразу самі характеристики планшету, це все на китайській мові. У нас бачимо Wi-Fi 6, JBL, Dolby Atmos, тобто це динаміки у нас по два з кожного. Батарейка у нас 10 з чимось, то можемо ще підключити до нього клавіатуру таку фірмову, така якби чехол-книжка. Це де клавіатура знизу, і вона закривається, такий як чехол-книжка. Перетворяє в міні-планшет. У нас є стилус, який не йде окремо, так само як клавіатура, потрібно докупити окрема батарейка, я помиляюся, в 10 з чимось міліампер годин. Ті динаміки. У нас тут цікаво, що у нас Dimensity 8300, як я не помиляюся, процесор дуже хороший. І діагональ у нас 12,7 дюйма, дуже-дуже великий екран. Також у нас частота обновлення це 144 Гц. Планшет з коробки у нас йде на 14-му Android, але потім обновляється і до 15-го. Так, бік. Також нам поклали ось таку на 210, з 210 на 220. Планшет приїхав повністю новий, тобто тут було етикетки Lenovo, вони були закриті були. Тобто вони були цілі запечатані, я їх розрізав і вскривав планшет. Так. Я його перший власник. Так, а ну давайте. Коробку дуже буде тяжко відкрити. Так, я тут обріжу. Так, нарешті його відкрили. Також мінус тих всіх коробок, які поставляються, їх пакує Lenovo, не тільки ця, а взагалі всіх тих коробок, вони дуже тугі. Тобто, як ми тако нажимаємо, нажимається кнопка Power, бачите? Тобто, до кого приїжджає планшет включений зразу, тобто десь тако прижалося і планшет був включений або включився. Бачите, це такий мінус даного це пакування від Lenovo.
Так, трошки його в бік відставимо. У нас комплектація мінімальна, ідентична. Ага, секундочку. Вже думали, що мене ограбили, а ні. Я його вже розпечатував і, до речі, всім раджу його розпечатувати і знімати, точніше, всі ваші посилки на відео раджу вам розпечатувати на камеру. В разі браку або щось, не дай Бог, щось сталося, у нас буде відеодоказ, що це не ви, і вам повернуть якісь гроші, коли відкриєте диспут. Тобто тут у нас був блочок на 45 Вт, 110 дуже хороший, Type-C, і кабель для зарядки Type-C, Type-C. Грубий, якісний, хороший. Так, і з тої у нас сторони буде скрепка і макулатура. Одна скрепочка і інструкція, макулатурка. Також на даному папері, в такому пакуванні, у нас зразу показується, де у нас сім лоток, кнопки плюс-мінус. І так він виглядає у нас ззаду. Камера що спереду, що ззаду 8 мегапікселів у нас. Lenovo. Тут магнітне кріплення для нашого стилусу. Тут така якби йде перфорація на алюмінію. Логотип Lenovo, JBL, Dolby Atmos. Дуже хороший, великий, тобто от ставимо ладонь, повністю він здоровенний, здоровенний. Тобто плюс-мінус кнопки, мікрофон, ще один мікрофон, динаміки. Тут у нас магнітні піни для фірмової клавіатури від Lenovo. Тобто ця книжка перетворяє його, ця книжка з клавіатурою перетворяє його в такий ноутбук. І тут у нас microSD карточка, кнопка включити-виключити і ще динаміки. Так, планшет я вже включав. При першій активації немає нічого складного, просто ми жмемо Skip і Next, Next, Next. І на початку нас спитає мову, яку ми хочемо, англійську або китайську. Ми вибираємо, звісно ж, англійську і випадаємо ось на такий робочий на стіл. Так, тут ми вибираємо далі таку хрестовинку, підключаємося до інтернету в першу чергу. Я вже підключився і мотаємо в самий низ About Device і беремо System Update. І тут нам в першу чергу треба обновитися. Я вже обновився, він з коробки був на 14 Android, але я вчора обновився і він тепер має 15-й у нас Android. Тобто це є дуже-дуже у нас добре. Девайс, як бачимо, 15-й у нас Android. І на ZUI 1.1.04.082. Тобто це у нас комплект на 8 ГБ оперативної пам'яті і 256 оперативної. Це у нас Dimensity 8000. Екран у нас здоровенний. Це IPS LCD екран 12,7 дюйма, це 2944 пікселя на 1940. Тобто це Wide QHD. PPI, не помиляюся, 2700, 2000, прошу, 273.
Планшет також у нас рахується доволі як ігровий, так як процесор доволі у нас потужний. Так, тепер саме цікавіше. Нам потрібно скачати Play Market і активувати Google сервіса. Як ці у нас Google сервіса активуються? Все дуже просто. Google сервіса вже в самому планшеті є, але вони деактивовані на ринку Китаю, та як ринок Китаю має свої отакі App Store, тобто це в них Китай не користується Google Play Market, не користується своїм це китайським стором. Тобто ми просто даємо дозвіл, щоб включити Google. Переходимо в Apps, ось тут так пише APPS, ось такий жовтий бублик, ніж жовтий такий кружечок із квадратиками сюди. І пишемо ось Google Basic Service. Google Basic Service. Ось сюди. Тобто в самому низу, далі ми не крутимося. Ось сюди. Жмемо сюди і жмемо оцей повзунок у нас сірий, а ми робимо його синенький. Все. І в нас зразу, от, бачите, з'являється, от у нас Google з'являється. Все, Google у нас тепер активований. Можемо прийти в Google і ввести також зразу свою учетну запись в Google, або зробити це чуть пізніше. Я роблю це чуть пізніше. Тобто заходимо далі в App Center, це їхній китайський а-ля Play Market. Ми там скачаємо наш Google Play Market. Тут пише все по-китайськи, жмемо тут і жмемо так. Що когось цікавить, що тут це пише, ми беремо, тобто, другий телефон, включаємо Google Lens і включаємо онлайн-переклад, тобто він автоматично перекладає з китайського на українську мову. Не знаємо, нам то не треба, жмемо хрестик, а нам потрібно вроді отого і вперед. Тобто ми заходимо якось в Apps. Поїхали. Нам каже отого все скачати, але ми то не хочемо. Ми жмемо отого сіру. Зелену не тицяємо, а жмемо ото. Жмякаємо ото таке малесеньке сіресеньке. Малесеньке сіресеньке, ото біля того зеленого бульбаша. Так, і тепер пошук. Google. О, зразу нас показало. А, і не показало. Назад, назад. А, о, є. Google Play Market. Ось, Google Play Market. Зараз тільки набрали Google і все у нас є. Play Market. Install. Оце от нажмемо Install, зелененьке.
І воно скачується у нас. Так, а поки воно у нас скачується, поговоримо на рахунок мита. За планшет я дав 7333 гривні, я потім навіть його і знайшов за 7100 гривень, тобто це дуже-дуже дешево за 8 на 256. А мито я заплатив 265 гривень. Тобто це є дуже дешево, мито прийшло автоматично, можна сказати, автоматом, я не скидав ніяких своїх документів, так як це було мінімальне мито. Хотів, направду, до 150 євро навіть ще було менше, я би навіть не мав платити мито, але так дізнався, що бажано, якщо купляєте таку річ, продавцю можна написати і попросити його, щоб він поставив ту іменно ціну, яку ви за нього заплатили. Тоді би вам не прийшлося би платити мито. Я продавцю таке не написав, я думав, що так пройде, але планшет мені порахував продавець по 194 долари, як я не помиляюся. І видно, від цього мита мені нарахували, від тої суми мені нарахували мито. Так, все воно його поставило. Закриваємо. А от у нас Play Market зараз появився. І, до речі, на рахунок цього всіх китайських додатків, які в нас тут є. Ось тут, наприклад, у нас китайські деякі додатки, які не потрібно. Там, де ж навіть і пише по-китайськи. Ми можемо просто його все видалити. Тобто зажимаємо, і от ця корзинка, ми його видаляємо. Деякі додатки такі будуть, що вони не видаляються. Треба нажати на кнопку I і їх деактивувати. Чи я чуть пізніше покажу вам, для прикладу. Так, заходимо в Google, ніже в Play Store. Play Store, от наш Play Store. Підписатися, тобто увійти. І тут вже потрібно вводити наш email-адрес, пароль і все тому подібне. Зараз я це все зроблю. І так, я ввів свої дані, як бачимо, ось, ага, найс, аж заголосно стало. Давайте скрутимо звук. Так, все, ми його виключили. До речі, тут в кнопці Power є сканер відбитків пальців. Так, як бачимо, ось наш Play Market, тобто наш Google, ось навіть наш OLX. Так, і нам тепер потрібно скачати SetEdit. Пишемо set edit. Ось він зразу показується саме вгорі. Ось він тут є у нас, і ми його скачуємо. Install. Все, у нас є тепер SetEdit, і ми то все в Google перескриваємо. Ось наш SetEdit. Ходимо сюди. Щось нам там пише. Warning, do not request not properly. А як закрити? Ага, все закрили. Так, і тут пише в нас, як бачимо, плюс ADD New Settings. Жмемо сюди.
І тут цей повзунок робимо синеньким. Тобто він у нас сірий, ось тут він. І його жмемо і робимо таким синеньким. Все. І переходимо назад. Ось тако назад. І тепер нам потрібно його закрити. Закриваємо на Set Edit, то все закриваємо. І так, тепер переходимо в налаштування. Нам потрібна мова. Мова language. Ось у нас мова, і нам зараз показує оці мови, які у нас є. Тобто англійська і китайська. Нам потрібно додати в Set Edit System Locales. System Local. Тобто такий пунктик, де ми можемо змінити мову, але його зараз нема. Так як нам потрібно його створити, ми просто міняємо мову так. Як бачимо, все міняється тут. Все, поклацали і англійська. Вертаємося назад на англійську. Так, і тепер заходимо назад в Set Edit, і тепер цей пунктик у нас має появитися. Це в нас має System Locales. Ось. Так, System Locales. Заходимо сюди, Edit Value. Help me Edit Value. Так, оце все ми стираємо. Тобто оця кнопочка у нас. І стираємо. Зажимаємо, все ми стираємо. Так, і для української мови ми пишемо ось так. U, В, тобто ми жмемо сюди і робимо цю букву велику. Жмемо U, далі K, ставимо такий як мінус, UK, U, A і далі Z, H, Z, H. Вроді так. UK, U, A, Z, H, Z, H. Є Save Changes. Є. Все, тепер ми закриваємо знову планшет наш, не планшет, а всі наші програмки. Тобто ми нічого не перепрошиваємо, нічого такого не робимо. Тобто це все в Android є, але самі китайці це блокують, тобто, щоб їхній, тобто китайський планшет не продавався на сторонні ринки. Так як даний планшет в такій комплектації, такі самі, але з глобальною офіційною прошивкою, він продається значно дорожче. Тут у нас Android офіційний, будуть приходити обнови, і планшет не буде жити дуже довго. Так, тепер нам потрібно його перезагрузити. Перезагружаємо. Зажали кнопку включити-виключити, і в нас є reboot. Reboot. Все, тепер він у нас перезагружається.
Тепер після перезагрузки він має активувати в нас українську мову. Також для клавіатури рекомендую зразу зайти в Google Play і скачати, ніж в Play Market, і скачати гугловську клавіатуру собі, там поставити українську мову. З мінусів такої штуки, що як нам прийде обновлення, ми обновимося, от тому я казав на початку відео, що потрібно нас провірити обновлення, ми бачимо, вже є українська мова. Все є, буквально пару хвилин. Прийде нам обновлення, дані налаштування в SetEdit, оце, що я вам показував, можуть злетіти, але їх дуже легко вернути, буквально одна хвилина, ми вертаємося. Так, і мову, як бачимо, у нас є українська мова не всюди, тобто є у нас так українська, англійська, а тут у нас... А тут нам потрібно, якраз то, що я казав, скачати клавіатуру гугловську, щоб у нас замість англійської тут розкладки було у нас українська, ми там могли її вибрати. Тут ми називаємося language, а тут у нас показується так, виберемо, а так ми не можемо вибрати, у нас клавіатуру немає, хай буде language, а так не хоче, бо у нас тут стоїть українська мова для цього. Так що давайте скачаємо тоді ще гугловську клавіатуру. І так, я довстановив клавіатуру гугловську і доставив тут мови. Тобто ми заходимо в гугловську саму клавіатуру, ось тут ми нажимаємо і переходимо в мови. Тут нажимаємо «Додати мову». Я тут додав англійську і українську, і тут просто зараз її не видно. Автоматом додається сама англійська, це китайська мова. Провірити ми її закриваємо, відкриваємо блокнотик. О, що пробував. І ось текст. І ось англійська. У нас вон є набирає по-англійськи воно все. І українська. Тобто жмемо планетку, і в нас тепер українська. Тобто нічого складного немає. І також до клавіатури ми додаємо таким способом любі нам потрібні мови. Тобто ми получаємо буквально за 15 хвилин роботи планшет зі всіма улюбленими нам програмами, тобто з Google Play сервісами, зі всіма мовами і без нічого ніяких, так як хтось боїться якихось китайських бабайок. На рахунок, я казав, що покажу китайських програм. Тобто не всі ми можемо їх стерти, деякі потрібно тільки буде деактивувати від самих оновлень. Наприклад, Lenovo лишаємо, наприклад, якусь таку програмку жмемо. У нас корзинка є. Ми нажимаємо корзинку, Uninstall, все, її нема, вона у нас стерта. Деякі програми ми не можемо стерти, тобто вони для системи нам потрібні і ми їх тільки зможемо деактувати. Тобто вона просто не буде в нас оновлюватися. Наприклад, ще якась китайська програма також видаляємо.
Оцей Play Market китайський, ми його, наприклад, стерти, так, ми його стерти не можемо. Ми нажимаємо на нього, і от у нас така кнопочка, така булька є І, така як інфо. Нажимаємо на неї. І тут у нас є зупинити. Ми нажимаємо, і все, дана програмка, вона в нас буде, бо ми її стерти не можемо, але вона не буде ніяких получати оновлень і не буде нам відправляти ніяких і повідомлень. Також, наприклад, ось таку програмку Security. Ми її лишаємо, бо це Security. Lenovo так можна так само і лишити, а деяку цю китайській програмі можна і повидаляти. Ось таке вийшло відео. Думаю, комусь сподобалось, ставимо лайк, кому не сподобалось, ставимо дизлайк. Також хочу нагадати про свій Telegram-канал, де я ділюся знахідками про AliExpress. Там всі свіжі промокоди викладаю, ви можете знайти і скидки. І також навіть і хороші купони, і монетні знижки на даний планшет. І де я купив цей планшет, ви знаєте, під відео я залишу цю силочку, але нагадаю, що даний планшет бажано купляти в акційні дні, бо тоді у них знижка йде доволі хороша, так як в акційний день. Ми юзаємо ще якийсь там ще промокодик там на 20-30 доларів, і в нас виходить дешевша ціна. Тобто, так як я вже казав, даний планшет на 8256, на 8256, 8 оперативної, 206 вбудованої це пам'яті можна було купити минулої акції, що було цього місяця, за 7100 гривень. І ми там би нарахували до 300 гривень без ніяких документів. Тобто це мінімальне мито. Планшет хороший, я ним довольний, я його беру собі, планую ним дивитися фільми, бавитися ігри, так як це процесор у нас це дозволяє, батарейка дуже в нього велика. І також оці рамочки, наприклад, можна сказати, що вони грубі, наоборот, мені це подобається, бо коли ми тримаємо планшет ось тако, якби у нас рамки були б мінімальні, ми ставимо ось так, і ладонью ми б зразу нажималися тут на екран. А тут у нас чіпається на оцю чорну рамку, і в нас немає таких лишніх натискай на екран. Ну, в общем, якось так. Пишіть, що ви думаєте про планшет, це про налаштування. Всім до зустрічі.